Друзі, привітик! Працюємо над B1 іспанська за підручником Aprende. Можливо, ми в цьому курсі будемо використовувати інші ресурси, але поки що я планую дати уроки саме за цим підручником, за всіма темами. Другий урок сьогодні, і це тема герундій. Герундій розбираємо на рівні А1, так, але зараз ми його будемо використовувати в контексті різних часів. На рівні А1 ми знаємо вже, що герундій – це дія, яка відбувається зараз. Наприклад, ну, як воно виглядає, це буде estar плюс герундій, тобто дієслово, яке закінчується на ando, yendo. Наприклад, estoy dando una clase. Ustedes están escuchando la clase. Так? Estoy dando – це я даю. Están escuchando – це ви слухаєте. Так виглядає у нас герундій. Тобто герундій – це насправді просто форма дієслова, яка закінчується на ando чи yendo. Для тих, хто взагалі не пам'ятає, як це воно формується, якщо в інфінітиві дієслово закінчується на ar, наприклад, може бути там aconsejar – надати пораду. Забрали це ar в кінці, aconsejar, aconsejando, додали ando, так? Може там avanzar – продвигатися, ну, там йти вперед, avanzando. І ось це ando, воно не змінюється в залежності від особи. Тобто, якщо ми, це буде теж avanzando, чи там вона avanzando, я avanzando, не змінюється, добре? Що змінюється, це буде дієслово estar перед цим герундієм. Якщо дієслово закінчується на er, ir, закінчення буде не ando, а yendo, correr, corriendo, sufrir, sufriendo. На рівні А1 не розбирається таке правило, але вже зустрічаються такі дієслова, як seguir, siguiendo, чи там pedir, pidiendo. Тут у нас є правило насправді. Можете його зараз собі записати, чи там запам'ятати. Було б краще запам'ятати. Це дієслова, які в теперішньому часі нерегулярні. У них там в корені буде зміна. Наприклад, dormir, duermo, duermes, duerme, dormimos, dormís, duermen. Так? Тобто О змінюється на В, seguir буде змінюватися на і, sigo, sigue, sigue. Чи може там morir, muero, mueres, muere. Тобто дієслова, які в теперішньому часі мають зміну, але вони мають ще закінчуватися на ir в інфінітиві. Тобто це дієслова саме morir, seguir, dormir, pedir. А там, звісно, є більше слів, я просто зараз не можу пригадати, у мене немає списка перед собою. Отож, вони в герундії будуть мати зміну О на В, ой, на В кажу, на У, О на У змінюємо, наприклад, duermo, durmiendo, герундій. Чи там morir, так? Muero, muriendo, muriendo. Є така пісня Estoy muriendo. Дуже класна, я її люблю цю пісню. Я не знаю, хто там співає цю пісню.
Коротше, <laughs> неважливо. Але чому я згадала про пісню? Тому що я в свій час англійську і іспанську вивчила ну так, дуже-дуже багато відсоток слів саме через пісні і граматику, до речі, теж. Добре, тепер у нас йдуть слова як pedir, seguir, там буде е змінюватися на і. Pidiendo, siguiendo. Окей? Про герундій ще треба важливо пам'ятати, що от якщо дієслово зворотнє закінчується на се, наприклад, acostarse, то ця се може писатися в кінці до герундія. Наприклад, acostándome, acostándote, acostándose, acostándonos, acostándoos, acostándose. Окей? Так, і ми тепер підступаємо до B1 рівня. Оцей герундій, він використовується завжди після estar, так? Наприклад, estoy acostándome, я лягаю спати, але це estar, це ж інфінітив, і його можна поставити в будь-який час. Починаємо роботу над підручником. La perífrasis estar más gerundio, вираз estar плюс герундій, se utiliza en español, використовується в іспанській, para indicar acciones en desarrollo, щоб вказати дії, показати дії, які відбуваються, які розвиваються. En el pasado, presente o futuro. В минулому, теперішньому, майбутньому, тобто в будь-якому часі. Це важливий момент, що герундій – це не те, що відбувається зараз, а це, ну, як якщо порівняти з англійською, то це continuous. У нас ж є різні continuous. Є present continuous, є present perfect continuous, future continuous, future perfect continuous, past continuous, past perfect, цей perfect continuous, боже, поки виговориш, то їх там багато continuous цих, і в іспанській теж герундій, estar плюс герундій, використовуємо в будь-якому часі. Тепер, а навіщо тоді нам герундій це взагалі, якщо у нас і так уже дуже багато часів, так? Бо герундій, він вказує, от дивіться, indicar acciones en desarrollo, щоб вказати дію, що в розвитку розвивається, щоб це підкреслити, нагадати про це, задати цю інформацію. Ayer estuve esperando el autobús una hora. Вчора я чекала на автобус годину. Можна сказати, ayer esperé el autobús una hora. Це буде просто indefinido. Я вчора чекала на автобус годину. І звучить воно дещо так нейтрально. Ну, чекала ти чекала. А тут estuve esperando і одразу відчуваєш через цю граматику, що людині було важко, вона там ледь висиділа цю годину, чекала на автобус, ну і нарешті він таки приїхав. Як ми бачимо, що він нарешті приїхав? Через те, що це indefinido. Indefinido – це дія, яка закінчилася. Отримала результат. Так? Estuve esperando.
¿Qué haces? Estoy leyendo. Що ти робиш? Я читаю. Estoy leyendo, знову ж таки, задає цей розвиток дії, що я читаю, саме читаю, я там не дивлюся телевізор, не переписуюсь в інтернеті, я читаю, estoy leyendo. El lunes a las 3 estaré comiendo con mis padres. Це у нас вже майбутній час. В понеділок о третій я буду обідати зі своїми батьками. Estaré comiendo. Це futuro, так? Estaré futuro, майбутній. Таким реченням ми показуємо, що в понеділок о третій я буду обідати там чи вечеряти зі своїми батьками, нічим іншим я не буду займатися. Це мій план. От саме цим я буду займатися, я вже собі візуалізую, як це все буде відбуватися. Тобто герундій – це коли ми настільки, ну, вже живемо цією ідеєю, якщо ми говоримо за майбутнє, там візуалізуємо її, чи там якось не можемо відпустити минуле. Коротше, це якась така дія, яка для нас важлива, і ми хочемо її підкреслити. Оце герундій. Можна сказати, el lunes a las 3 comeré con mis padres, чи voy a comer con mis padres. І це просто звучить, ну, так нейтрально, скажімо. Ну, просто я буду вечеряти з батьками. А estaré comiendo – це я буду в цьому процесі. Не в інших процесах, а в цьому. Зрозуміли? Так, ну, щоб це зрозуміти, насправді потрібно дуже багато практики і чути ці фрази навколо себе. Не просто так правила зачитати. Давайте подивимося в контексті минулого. Тобто у нас тут estuve, he estado і estaba з герундієм. Почнемо з estuve і he estado. Se utilizan con los mismos marcadores temporales. Використовуємо з тими самими маркерами, цими, ну, часовими маркерами. Що це за маркери? Que el pretérito indefinido і pretérito perfecto. Що маркери, що в indefinido та pretérito perfecto. В indefinido маркери у нас anoche, вчора вночі, ayer, вчора, anteayer, позавчора, hace dos semanas, 2 тижні тому, el año pasado, минулого року, el martes, у вівторок. Так? Тобто якісь закінчені дії саме от через от такі маркери, ну, зрозуміло, що це indefinido. Pretérito perfecto. Hoy, en la tarde, en la mañana, por la mañana, esta semana, este año, recientemente. Ну, все це теж маркери вже для pretérito perfecto compuesto. Pero añaden un matiz de duración a la acción. Але додають відтінок. Duración – це таке тривалість, тривалості дії. Додають відтінок тривалості дії. Тобто, якщо ми говоримо просто indefinido чи pretérito perfecto, дія, я знову ж таки нагадую, звучить більш-менш нейтрально. Хоча ми на першому уроці говорили, що indefinido – це акцентує <laughs> увагу на тому, що дія закінчилася.
Але в порівнянні з герундієм, який буде використовуватися з pretérito indefinido, різниця буде в тому, що в pretérito indefinido це просто дія закінчилася. Ми на цьому акцентували увагу. А indefinido це означає, що був певний процес, і він нарешті, ой, indefinido, indefinido з герундієм, так? Був певний процес, і він нарешті закінчився. Наприклад, El verano pasado ayudé a Roberto en sus investigaciones. Минулого року я допомогла Роберто в його дослідженнях. Звучить більш-менш нейтрально. Тобто так, був процес, він закінчився, все. Слава Богу. Чи може там не слава Богу, але ну, якось я не хочу привернути увагу до того, що саме цим я займалась. Просто увага на тому, що це закінчилось. El verano pasado estuve ayudando a Roberto en sus investigaciones. Минулого року я допомагала, переклад той самий, допомагала Роберто в його дослідженнях. І тут estuve ayudando це означає, що я саме цим займалася, нічим іншим. І це, ну, там, можливо, дуже старалася, не знаю, реально дуже багато працювала, дуже багато допомагала, але це все закінчилося. Тобто ayudando – це про цю важливість, про акцент, а estuve – акцент на тому, що закінчилось. Окей? Герундій – акцент на розвитку, на важливості, а estuve – закінчилося. Така у нас виходить комбінація. Це як, наприклад, там щось таке кухонне ми візьмемо. Картопля і яйця, виходить пюрешка зі смаженими яйцями. <laughs> От якась така комбінація, знаєте, чи може там, що можна зробити з лимону і цукру, робимо лимонад, так? Наче там ці акценти різні. Цукор на тому, що це буде солодке щось, лимон на те, що це буде освіжати, а в цілому дає взагалі лимонад. Так і тут у нас ayudando акцент на тому, що це був процес, estuve акцент на тому, що це вже закінчилося, і в цілому вийшов estuve ayudando, це pretérito indefinido, яке використовується з герундієм. El niño ha estado viendo la tele toda la tarde. Хлопчик дивився телевізор весь вечір. Це означає, що давайте уявімо собі ситуацію. Приходить такий батько з роботи. Дитина хоче з ним гратися, він таки хоче відпочити, він стомився той батько після роботи, і він вмикає телевізор. 8 година вечора. І мама прибігає і каже: ні, виключи його, бо дитина дивилася телевізор весь вечір. Toda la tarde, нагадаю, tarde це у нас з 12 години, десь приблизно до 7 вечора. Ну, тут, ну так, десь до 7. Тут треба ще підключати ось ці зміну сезонів, тобто не може бути tarde, коли вже на вулиці ніч, там, ocho de la noche, там, наприклад, так.
І, коротше, мама каже, він дивився телевізор весь вечір, тому вона хоче це підкреслити через герундій, що він був саме в цьому процесі, він не гуляв з дітьми, він там не ходив на двір гратися, не читав нічого, не малював, а дивився телевізор. Це вона показує через герундій, що саме цим займався, viendo. А час задає через pretérito perfecto ha estado, тому що це вже закінчилася ця дія, але день ще не закінчився. То було en la tarde, ahora ya es la noche. Окей. Я сподіваюся, що більш-менш зрозуміло, бо тема реально важка ця. Estaba плюс герундій. Indica una acción en desarrollo no acabada. Вказує дію, яка відбувалася, розвивалася, але не закінчилася. Muchas veces es intercambiable con el pretérito imperfecto. Дуже часто її взаємозамінюють з pretérito imperfecto. До речі, в попередніх прикладах ми теж бачили, як змінюється, просто це в підручнику не було написано, але я говорила, що так теж можна, просто будуть дещо різні акценти. А ось тут, ну, акцентів, в принципі, ніяких там <laughs> не буде таких особливих, тому що imperfecto – це ж теж розвиток дії. Cuando bajaba чи cuando estaba bajando, тобто чи так, чи так говоріть. Por las escaleras se cayó, коли він спускався сходами, то впав. Cuando bajaba чи cuando estaba bajando. No se puede utilizar en el sentido de habitualidad en el pasado. Тим не менш, ми знаємо, що imperfecto – це, по-перше, дія в розвитку, якась фонова дія. От, наприклад, тут він bajaba, це він спускався, це фон, і se cayó, він впав, це indefinido, це факт. Фонові дії – це imperfecto, факти – це indefinido. Але imperfecto – це не тільки про фонові дії, а це ще й дії, які регулярно відбувалися. Там рутинні справи якісь, там, щодня я щось робила, це imperfecto. Так от, якщо у нас є imperfecto в цьому сенсі, в сенсі рутинності, то його не можна замінити вже на pretérito imperfecto плюс герундій. Тобто не можна сказати «Евгения antes estaba haciendo deporte, pero ahora no tiene tiempo». Буде виключно «Евгения antes hacía deporte, pero ahora no tiene tiempo». Раніше Євгенія займалася спортом, зараз не займається цим, тому що тут у нас дія, яка повторювалася, рутинність тут. І тут не підходить герундій. Так, тепер цікаво, verbos que no aceptan la forma perifrástica. La perífrasis se utiliza preferentemente en verbos que indican actividades cotidianas que se pueden ver en su desarrollo, como leer, hablar, cocinar, ver, esperar, comer. Тобто цей перефраз, тобто цей вираз герундій, так, він використовується з якимись такими звичними, рутинними дієсловами, як читати, говорити, готувати, дивитися, бачити. Ну, там, бачити, не бачити, а саме дивитися, там, телевізор, наприклад, так, комп'ютер, Чекати, їсти, ходити, купувати і так далі. Навчатися. І no suele usarse la perífrasis, зазвичай не використовується перифраз цей, так? Ну, герундій. Con los verbos ser, estar, tener, poder, haber, ir, venir. Зі словами ser, estar, ну, давайте я перекладу їх: бути, знаходитися, мати, могти, знову бути, ходити, приходити. З дієсловами, які expresan actividades mentales, які використовують, виражають якусь ментальну активність, наприклад, saber, odiar, amar, знати, ненавидіти, любити. І з дієсловами почуттів, відчуттів, con verbos que describen percepciones o estados que acciones. Наприклад, parecer, oler, тобто дієслова відчуттів, як здаватися, нюхати, ну, тобто відчувати на запах, oler. Так, але ми знаємо в усіх мовах, якщо ви вже маєте якийсь там продвинутий рівень в інших мовах, ви знаєте, що ми вивчаємо на А1, потім все перекреслюється на Б1, і на С1 ви знову це все перекреслюєте і вивчаєте, що таки всі ці дієслова можна <laughs> вивчати, просто їх треба не вивчати, а вживати з герундієм, просто це треба вміти робити. Окей? І давайте використаємо ці знання для вправи. Вправа А. Completa las frases con el verbo más adecuado. Pretérito imperfecto, indefinido, estaba más gerundio чи estuve más gerundio. Так? Тобто estaba чи estuve. Зрозуміло, що може бути estábamos, estabais, estaban, estuvimos, estuvieron, тобто якісь інші особи теж можуть бути. El domingo, cuando ya estábamos llegando a casa, se nos bla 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 el coche. До речі, а чому тут написано? Ага, тут у нас виходить imperfecto indefinido, плюс estaba з герундієм, плюс estuve з герундієм. Тобто у нас чотири опції виходять за часами. Так, ну, в неділю, коли ми приїжджали, вже під'їжджали додому, estábamos llegando задає процес і фон для того, що далі відбудеться, так? Що далі відбудеться. Тому llegando – це процес, estábamos imperfecto – це фон. Se nos зламалася, estropear – це ламатися. У нас зламалася машина. Estropear виходить, зламалася – це факт, це коротка дія, вона там ніяких процесів немає, тому це indefinido. Se nos El coche. Можете записати собі це слово estropear – ламатися. Зіпсуватися теж estropear. Бла-бла-бла por teléfono cuando бла-бла-бла para el trabajo. І дієслова використовуємо ми тут llamar і salir. Llamar – дзвонити і salir – виходити. Так, виходить у нас таке. Cuando подзвонили по телефону. Ні, подзвонили по телефону вони, коли я виходила з роботи. Де тут коротка дія? Подзвонили з роботи, тобто позвонили, коли я виходила з роботи. Як ви думаєте? Де коротка дія? Коротка дія буде подзвонили, бо виходити з роботи – це зібрати сумку, може, які там журнали заповнити, може, там прибрати робоче місце. Коротше, це більш довгий процес, ніж подзвонити. Тому короткий процес буде indefinido. Llamaron por teléfono, а далі вже буде у нас герундій. І тут я виходила, estaba saliendo. Хоча можна сказати cuando salía. Тому що imperfecto і герундій, ну, герундій в imperfecto, вони взаємозамінюються. Тобто salía чи estaba saliendo. Hasta qué hora, bla, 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 anoche de política. Hasta las 5. До котрої години ви вчора розмовляли про політику? До п'ятої. Тут, звісно, можна indefinido використати, сказати просто hasta qué hora hablasteis anoche de política. До котрої години ви говорили вчора про політику? Hablasteis. Тому що vosotros, так? А в Латинській Америці vosotros не існує, тому було б тут hablaron. Так, а у нас нова тема, і за цією темою нам краще буде сказати hasta qué hora estuvisteis hablando anoche de política. Estuvisteis hablando. Відчуємо різницю. Hablasteis – це говорили, і я просто запитую, до котрої години ви говорили. А estuvisteis hablando – це то ви тільки про політику й говорили, і мені цікаво, коли це все закінчилось. Зрозуміли? Тут якась така емоційність є, типу, боже, ви ж тільки про це й говорили, коли ж це все закінчилось? А hablasteis – це, ну, більш нейтрально. Поговорили, закінчилось, мені цікаво, коли. Hasta las 5, до п'ятої, так? Anoche, боже, це ще вчора вночі. Вони говорили про політику всю ніч до п'ятої ранку. Ось так. Так, і давайте, вже 21 хвилина, зробимо ще одне речення, а решту зможете зробити самі. Скачайте собі підручник десь в інтернеті, я не знаю, там придбайте підручник. От, я не можу поставити вам <laughs> посилання на підручник, бо це буде все некоректно. Отож, четверте речення, так? Коли, cuando, бла-бла-бла, 18 años, бла-бла-бла, todos los fines de semana a la discoteca.
Коли мені було 18 років, я щовихідних ходила на дискотеку. Так, коли ми говоримо за вік, це завжди буде imperfecto. Cuando tenía 18 años. Ну, можна сказати, cuando tuve 18. Cuando tuve 18 це як наче там саме в день народження відбулося. Cuando tenía, регулярно мені 18 років було, 365 днів було 18 років. Герундій тут не підходить, тому що це регулярність. Так, ми говорили, що регулярність герундієм не показується, показується процес, який відбувається зараз. Отож, iba todos los fines de semana a la discoteca. Я ходила на дискотеку кожного дня, ой, кожного дня, кожних вихідних. Iba todos los fines de semana. Знову ж таки, не підходить герундій, тому що ми говоримо про регулярність, про рутинність. Так, ну, це все на сьогодні. Я дійсно вважаю, що це важка тема. Я її часто використовую в реальному житті, а ось на уроках чомусь я її не використовую. Тобто я навіть не пригадаю, щоб мої учні від мене чули цю граматику. Пам'ять в мене дійсно хороша, я пам'ятаю, кому із учнів, що я говорю. От, ну, я поліглот, вивчаю на різних рівнях 6 іноземних мов. Якісь на С1, там корейську щойно почала, А1, звісно. А1 – це єдина мова корейська, яку я вивчаю на А1, і інші вже там більш високі рівні. Тому я кажу, що я реально пам'ятаю, що я кому кажу і де я кажу. Так от, оця граматика чомусь на уроках до мене не приходить в голову. А в реальному житті, коли я спілкуюсь там з чоловіком своїм чи з подругою, а в мене чоловік іспаномовний, то так, я дійсно можу використовувати цю граматику. А коли її використовувати ще раз, це коли ви хочете підкреслити, що саме цим займаюся, чи саме цим займалася, і ви не показуєте, що це було, наче, ну, якщо там в імперфекто, що це було там роками відбувалося, так повторювалося. Це не цей акцент ставимо, акцент на тому, що саме в той момент саме ця дія відбувалася. Тоді це герундій. Не хочете акцентувати, не хочете собі ніяких проблем, не використовуйте герундій, тільки в теперішньому часі, то тоді буде більш просто для вас. Так, а наступного разу ми розберемо pretérito perfecto. Якщо у вас є які питання, залишайте їх в коментарях, можете мені написати в інстаграмі якісь питання з цієї теми, добре? Також я пошукаю вам вправи і в описі додам, щоб ви закріпили. От, чи можете писати свої приклади, теж я дам фідбек. Дякую за підписочку, за лайк і за те, що ви подивилися. Y les deseo un buen día y excelente fin de semana porque hoy es sábado. <laughs> Chao!